Як боротися з нечесними комунальниками та роботодавцями, ми розповіли. Далі поговоримо про актуальне питання для тих, хто за кермом. Щодня по дорозі з дому на роботу водії стикаються з численними проблемами, неякісними дорогами, хамством з боку інших водіїв та інспекторів ДАІ. Однак справжньою перевіркою на міцність нервів і гаманців може стати Д Т П.
Про те, як поводити себе з працівниками ДАІ або після Д Т П, написано чимало. Популярний мобільний адвокат Володимир Караваєв вважає.
Водії мусять знати, як себе поводити в спілкуванні з працівниками Державтоінспекції, володіти документацією, особливо якщо врахувати безграмотність деяких даїшників, які часто не можуть навіть правильно сформулювати причину зупинки.
Але власникам авто варто подбати про себе не тільки озброївшись знаннями із протокольного життя, а й на етапі вибору страховика. Адже саме він у разі настання страхового випадку повинен забезпечити учасникам Д Т П належне відшкодування. Для цього достатньо звернутися до моторного транспортного страхового бюро.
На сегодняшний день моторное бюро – это восемьдесят пять ассоциированных членов, тринадцать полных членов, это которые имеют право в системе международного страхования «Зеленая карта» предоставлять услуги. <clears throat> Поэтому э, могу сказать, что все они выполняют требования по финансовым э, показателям э, и есть членами Моторного бюро Украины.
Громадські організації, які моніторять діяльність страхових компаній на ринку, тим часом складають власні рейтинги довіри, звертаючи увагу на відгуки клієнтів і на ту статистику, яку не приховує саме бюро. Наступний етап – виконання зобов'язань страховиком. Головне, що треба пам'ятати, страхова компанія – не благодійна організація. Крім того, численні афери самих клієнтів змушують страховика бути надто прискіпливим. Чесним автовласникам, що потрапили у Д Т П, радять запастися терпінням і виконати наступні дії.
Клиент обратился в страховую компанию э, в соответствии с установленными нормами закона, то есть в письменной форме, в течение там, трех дней он уведомил страховую компанию, а страховая компания молчит, как рыба об лед, в течение там нескольких месяцев. Так вот, не надо ждать этих нескольких месяцев. Если у клиента есть доказательства того, что он обратился в страховую компанию, и месяц прошел, он уже имеет право защищать свои права путем а. Либо попытки внесудебного решения спора, либо судебного решения спора.
Інша проблема, з якою може зіткнутися застрахований автовласник – поліс-підробка. Такими іноді спекулюють сумнівні страхові агенти. Втрачені або вкрадені бланки, які викреслили з реєстру активованих, сотнями блукають чорним ринком автострахування.
За прошлый год, да, было двадцать две тысячи. В этом году за восемь месяцев мы видим шестьдесят четыре тысячи. Но нужно уточнение, потому что есть серии определен-, э, полисов, которые уже не используются, не могут быть использованы. Это А А-серия. Сегодня моторное бюро проводит инвентаризацию У страховых компаний. Э, Поэтому большая, большая часть из них вносится в базу данных как, скажем так, потерян. Но на самом деле они то есть, и они будут сданы.
Як перевірити поліс автоцивілки на справжність? Дуже просто. Потрібно ввести серію та номер бланку на сайті моторного транспортного страхового бюро. База даних постійно оновлюється. Та проблема, на жаль, в самих водіях, які провокують обіг фальшивих полісів тим, що купують їх, забуваючи, скупий платить двічі.